Це достатньо складна тема відродження суднобудування. І, на жаль, війна не є основним фактором, який впливає на розвиток суднобудування в Україні. На жаль, протягом усіх років практично незалежності потрохи-потрохи суднобудування сповзало вниз, і ще перед війною ми вже мало що будували власними потужностями, і <clears throat> це є результати політики, ну або її відсутності щодо розвитку нашої галузі, стратегії.
стратегії
Ми, до речі, проєкт стратегії наприкінці року затвердили, розробляючи його протягом минулого року. Надіслали в Міністерство економіки, не отримали жодної відповіді, на жаль. Ну і зараз, в принципі, от найближчі наглядову раду, яка буде присвячена цьому питанню, ми порадимось, як працювати далі з <clears throat> центральною владою, тому що питання розвитку суднобудування — це не питання розвитку легкої промисловості, де є великий ринок B2C і порівняльно невеликі інвестиції. І в нас ми бачимо, легка промисловість пішла розвиватись, хоча там є потужна асоціація, ну, яка в доброму сенсі займається лобіюванням розвитку цієї індустрії. В нас потрібен державний погляд, державний підхід для розвитку галузі.